Доброго дня! Запрошую всіх на заняття ознайомлення із соціумом «Таємниці неба».
Малята, погляньте, яке гарне денне небо. А що можна побачити на денному небі? Можна побачити хмари і сонечко. Може бути небо зовсім без хмар? Як ми назвемо таке небо? Небо так ми назвемо ясне, безхмарне. А якого кольору зазвичай безхмарне небо? Блакитного, синього. А коли день похмурий, чи буде на ньому сонечко? Ні. Небо буде яким? Темним, хмарним, низьким. А тепер поглянемо на інше небо. Скажіть, коли ми бачимо з вами місяць і зорі? Так, ми бачимо на нічному небі. Зараз зима, сутеніє рано. Певно, вам доводилось спостерігати за місяцем. Який він може бути? Місяць може бути повним, круглим, рогатим, серпанком. А які зорі на небі? Зорі на небі ясні, маленькі, далекі і сяючі. Чи можемо ми вночі побачити місяць і зорі на небі, якщо небо хмарне? Ні, не можемо побачити. До нас в гості завітав гномик Спостерігайко. Він дуже допитливий та надзвичайно любить спостерігати за усім, що відбувається довкола. Особливо його цікавлять таємниці неба. Тому гномик Спостерігайко завжди уважно стежить за тим, яка погода, які хмари, який місяць, яке сонце. Тож пограємо в гру, що побачив гномик. Визирнув гномик вранці з хатинки, тільки поглянув на небо і одразу став шукати парасольку. Яким було небо? Небо було дощовим, хмарним, похмурим. Якось Спостерігайко вирушив на пляж позасмагати. Яким було небо? Небо було ясним та сонячним. Опівдні гномик подивився на небо. На ньому він побачив сонце. Але сонечко стояло невисоко і світило неяскраво. Яка була пора року? Пора року була зима. Гномик ішов додому пізно вночі, але він не боявся, тому що на стежку падало світло. Хто світив гномику? Гномику світило місяць і зорі.
Був ясний теплий день, і раптом сонечко зникло. Спостерігайко здивувався, куди ж воно поділося? Хто затулив сонце? Як ви гадаєте, що це було? Це була хмара. А якою була хмара? Хмара була білою та великою. Гномик Спостерігайко нам залишив конверт. А давайте поглянемо, що ж там. Так, тут загадки. Тож послухайте уважно та спробуйте їх відгадайте. Усі люблять його, усі під ним гріються, а хто подивиться, одразу скривиться. Що це? Так, це сонце. Сірі, білі, волохаті, мов м'які клубки із вати, небосхилом пропливають, сонце місяць закривають. Що це? Так, це хмарки. Може, горошинки, може, намистинки. Світять з неба нам з тобою, роблять ніч вони ясною. Що це? Так, це зорі. І ж вийшов на гору рогатий бичок, світить на поле, на ліс і лужок. Що це? Місяць. Молодці! Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному занятті.